На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 2 червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Плюхіна вітаю вас. Далі коротко про головне. Здорожчало світло. І з 1 червня в Україні розпочав діяти новий тариф на споживання електроенергії.
2 гривні 64 копійки за весь спожитий обсяг.
На Прикарпатті відкрили три нові поліцейські станції.
Рівень злочинності не збільшується.
Начальник Коломийської районної військової адміністрації та фонд підтримки гірсько-штурмової бригади оголосили флешмоб.
Бойові крила для Едельвейса.
Про це та інше детальніше у випуску. 3 червня – дев'ята річниця із дня смерті Героя України Тараса Сенюка. Український військовослужбовець, десантник, полковник Збройних сил України. З 2001 року проходив службу в 95-й окремій аеромобільній бригаді високомобільних десантних військ. У 2013 році призначений на посаду командира 1-го аеромобільного десантного батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади. Із весни 2014-го виконував завдання в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Посмертно нагороджений найвищими державними відзнаками. Похований у рідній Коломиї на Алеї Слави.
Народився Тарас 22 червня 1980 року у Коломиї. Навчався у середній школі номер 6. Після закінчення поступив до Одеського інституту сухопутних військ України на аеромобільний факультет. Навчання закінчив із золотою медаллю і у званні офіцера розпочав військову службу на посаді командира взводу у 95-й механізованій аеромобільній бригаді, що знаходиться у Житомирі. Виконував миротворчі місії в Іраку та Югославії. Отримав подяку об'єднаного командування контингенту.
Як всі діти, шустрим, займався автоспортом, не вагаючись, пішов туди захищати нашу вітчизну.
Я бажаю, щоб ця війна нарешті закінчилася, щоб більше наші хлопчики не гинули.
Здорожчало світло. Із 1 червня в Україні розпочав діяти новий тариф на споживання електроенергії. Це вперше за час повномасштабної війни для українців підняли ціну за комунальні послуги. Тепер вартість 1 кіловата для прикарпатців становитиме 2 гривні 64 копійки. Про зміну тарифу, яку затвердив Кабмін, детальніше розповіла Тетяна Шутка, заступниця директора з питань обслуговування клієнтів товариства з обмеженою відповідальністю «Прикарпатенерготрейд». Далі пряма мова.
30 травня Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 544, якою встановив фіксовану ціну на електроенергію для населення на рівні 2 гривні 64 копійки за весь спожитий обсяг.
Чим відрізняється від того, як було раніше? Раніше було розподіл на обсяги, тобто до 250 кВт було гривня 44 вартість, після 250 кВт була гривня 68. Зараз такого поділу не існує і не має значення, який обсяг ти спожив. Проте без змін залишилися зонні коефіцієнти, тобто двозонний, тризонний облік залишився таким самим, як був, тобто 50% нічний тариф або гривня 32 і денний тариф 2,64 в повному обсязі. Ми розуміємо, що в зв'язку зі зміною ціни платіжка буде рости, тобто в залежності від обсягу по нашій області переважно в середньому 83% споживачів споживає менше 250 кВт в місяць. Відповідно, платіжка зросте там від 100 до 300 гривень, залежно від того, хто скільки вже споживає.
Дитяче реанімаційне відділення відкрили у Коломийському пологовому будинку. Це сучасна палата з усім необхідним медичним обладнанням та якісним ремонтом. Тут надаватимуть допомогу дітям, які народилися із певними ускладненнями чи проблемами зі здоров'ям. Зробити це вдалося завдяки власним коштам медичного закладу та меценатам. Детальніше в сюжеті. Любов та Богдан Книшуки – щасливі молоді батьки. Їхні двійнята побачили світ саме у Коломийському пологовому будинку. За успішні пологи родина вирішила віддячити закладу, зробити щось, щоб малюкам, які цього потребують, надавали оперативну якісну медичну допомогу у комфортних умовах.
Дружина змушена була на підтримці бути. І, чесно кажучи, ті умови, коли раніше були вона на підтримці, ну, вони не в захваті були. І тоді ми з розумінням до цього питання, завдяки Богдану Васильовичу, ми разом спільними зусиллями зробили так, що зараз можемо цим гордитися. І хоча, знаєте, багато людей можуть сказати, що в цей час, що це не на часі, тому що в країні війна, але з іншої сторони, за що наші хлопці воюють? Наші хлопці воюють за майбутнє наше, а майбутнє – це наші діти.
У нас були варіанти, пропонували нам їхати в Івано-Франківськ, бо все ж таки двійня, якби. Ми зразу знали, що будемо народжувати в Коломиї, хіба би там от нам сказали, що потрібно їхати, тут не можуть нам допомогти, але ми знали, що все обійдеться добре, нам допоможуть, ми і на обліку тут були, і народжували тут, і залишилися дуже задоволені, якби, і умовами, і лікарями. Медсестри дуже допомагали, тому що нелегко було <laughs> з двома дітьми там, якби. Тому запрошуємо всіх, рекомендуємо всім і будемо раді, якщо майбутні матері народять щасливих та здорових дітей в нас на Коломийщині.
Тепер дитяче реанімаційне відділення – це повноцінні палати з необхідним медичним обладнанням та якісним ремонтом. Його дуже потребував заклад, адже є немовлята, які народжуються з певними проблемами зі здоров'ям, розповідає завідувачка неонатологічним відділенням Коломийського пологового будинку Марія Драгомирецька.
10% дітей народжуються і проходять через палату інтенсивної терапії. Це не є завжди важкі стани, які вони Потребують там підтримки дихальної чи ще там різних лікувальних засобів. Є такі, що ми просто моніторимо тут, спостерігаємо, і вони благополучно йдуть на сумісне перебування із мама і до мами. Є також відсоток діточок, які в важкому стані народжуються. Це можуть бути вади розвитку, це можуть бути ускладнення в пологах різні, це є передчасні пологи, які зараз у зв'язку із таким стресовими ситуаціями, із таким є діти, які народжуються передчасно, ну там вони мають свої проблеми, які треба вирішувати. Дітки переводяться на третій етап. У нас тільки стабілізація стану дітей, але оцей, ну саме це золота хвилина і оці перші доби, перші годинки після народження, вони є дуже важливі в подальшому, вони впливають на життя дитинки. В період від Нового року нас переведено двоє дітей таких важких, що були. Ну, але зараз вони вже, слава Богу, стабільні.
Реанімаційне відділення пологового будинку справді потребувало покращення, пригадує головний лікар Богдан Ленчовський. Коштів для усіх потреб треба було чимало, тому у таких випадках допомога меценатів є дуже доречною.
Сім'я Книшуків у нас народжували Люба і Богдан Петрович. Так сталося, що він сказав, що зможе щось допомогти, щось зробити ми можемо разом. І так у складчину генеральний директор дав дозвіл на придбання матеріалів, а Богдан Петрович сказав, що майстри від його організації будуть робити. І так помаленьку, помаленьку, і ми зараз відкриваємо дитяче реанімаційне відділення. Дуже красиво вийшло, дуже гарно, затрати дуже великі, але воно того варто, тому що там у нас інколи прибувають діти, які народжуються і мають якісь там, скажімо, проблеми із здоров'ям. Вони будуть зараз перебувати у гарному <clears throat> відділенні, де є всі необхідні і апаратура, і можливості для того, щоб надати їм кваліфіковану медичну допомогу. Я ще раз хочу щиро подякувати сім'ї Книшуків за те, що вони все-таки, незважаючи на важкий час, допомогли нам у цьому.
Після змін, яких зазнала наша медицина у межах реформи, змінилася й форма фінансування. Тепер медичні заклади, щоб залишатися на рівні, повинні залучати до облаштування лікарень меценатів та благодійні фонди, розповідає генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Коломийська центральна районна лікарня» Андрій Кошкін.
Ми заробляємо кошти, наші працівники, це виключно на захищену статтю, це заробітна плата і медикаменти. Це на рахунок обладнання і на рахунок готельних послуг, тобто це є ремонт у відділеннях, це мав би робити Власник і меценати, фонди якісь. Ми зараз вдячні, що от ми зараз зробили ремонт у реанімаційному відділенні. Ми вдячні пану Богдану Книшуку за те, що він долучився до того і зробив, ну, дуже гарний ремонт. І ми вже маємо де приймати комфортніше цих діточок маленьких, хоча вони ще не розуміють про готельні послуги, але це є дуже добре. І обладнанням, звичайно, нам допомагають і фонди, і держава, і мерія, тобто наші власники. І я думаю, що вони до нас завжди ставляться позитивно, розуміють нашу проблематику і чим можуть, завжди тим і підсобляють. І дякуючи тим, що у нас є на Коломийщині і меценати, і депутати, які долучаються до цього.
В пологовому будинку за останні роки зроблено багато робіт, зокрема ремонтних та щодо оновлення обладнання. Наразі потребує капітального оновлення третій поверх медичного закладу, де, власне, є післяпологові палати для комфортного перебування породіль та немовлят. Бойові крила для Едельвейсу. За ініціативи начальника Коломийської районної військової адміністрації Любомира Глушкова та громадської організації «Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» оголошено флешмоб. Збирають гроші на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія», який коштує понад 800 тисяч гривень. Наша підтримка дуже важлива. Долучитися фінансово можете, сканувавши QR-код, який буде впродовж відео на екрані. Більше реквізитів на сторінках у соцмережах Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
До нас надійшло звернення від командира 10-ї гірсько-штурмової бригади, що в них є потреба у безпілотному авіаційному комплексі «Валькірія». Тому ми розпочинаємо наш новий флешмоб, який буде називатися «Бойові крила для Едельвейса», в рамках якого ми плануємо зібрати кошти на цей безпілотний авіаційний комплекс військового призначення «Валькірія». Вартість його становить більше 800 тисяч гривень. Він буде допомагати нашим військовим вести бойові дії, координувати роботу артилерії, проводити аеророзвідку і, відповідно, допомагати наближувати нашу спільну перемогу. Цю акцію ми будемо реалізовувати разом із благодійним фондом підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ми з ними вже працювали тісно і на благодійному аукціоні, і на інших заходах. Сподіваюся, що нам швидко вдасться зібрати ці кошти, бо вже ми замовили цей комплекс, тому що там велика черга, треба чекати близько 2 місяців для того, щоб його придбати. Це є виробництво наше українське. Ми постараємося якнайшвидше, щоб зібрати кошти, щоб ми могли цей комплекс відправити і передати нашим бійцям 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Ми маємо досвід та придбання такого комплексу «Валк-1».
Ми його придбали ще минулого року. В цьому році ми зробили докупівлю ще одного літального апарату для цього комплексу і тепловізійного модуля спостереження. Не по чутках знаю ефективність його роботи. Він, крім функції розвідувальної, виконує функцію коригування артилерійського вогню. Дуже ефективний. Ми в постійному зв'язку з підрозділом, який здійснює управління цими авіаційними комплексами. Найкращі відгуки і саме лише це дуже ефективний засіб. Наші рахунки, на які ми будемо закумульовувати кошти на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія», вони є в соцмережах, вони досить таки поширені, практично на нашій сторінці під кожним постом ми їх дублюємо. Всі бажаючі, хто хоче долучитися до цієї насправді важливої справи, яка надзвичайно зараз на часі буде, закликаємо бути поруч з нами, допомагати 10-й гірсько-штурмовій «Едельвейс».
Три поліцейські станції відкрили на Прикарпатті. Почуваються безпечніше тепер у Солотвино, Гуті та Маркова. Окрім того, у Солотвинській громаді почали реалізовувати проєкт «Освітня безпека для дітей».
Мешканці Солотвинської громади кажуть, тепер почуваються безпечніше. Тут відкрили три поліцейські станції «Офіцер громади», а саме в самому Солотвино, селах Гуті та Маркова.
У нас проживає 27 тисяч населення. В середньому вони будуть десь біля 9 тисяч обслуговувати. Ми плануємо в перспективі ще одну станцію відкрити, щоб було 6 тисяч по нормативу.
Для поліцейських громада придбала два авто, а це 1 мільйон 650 тисяч гривень. Ще одну машину подарувало головне управління Нацполіції в області. Вони кажуть, усе заради безпеки людей.
Все робимо для того, щоб людина почувала себе в безпеці. Ситуація контрольована, рівень злочинності не збільшується, і ми постійно проводимо певну роботу, в тому числі і профілактичну.
Поліцейські станції «Офіцер громади» важливі для безпеки людей у час війни. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, нині вони працюють у 42 громадах Прикарпаття і на це не потрібно шкодувати ресурсів.
На це держава, на це обласний бюджет і територіальні громади повинні виділяти кошти. Дякуючи розумінню цих проблем, кошти виділяються в такий складний час як з держави, так з обласного бюджету і з місцевих бюджетів.
До речі, Солотвинська громада перша в області, яка в чотирьох школах, а саме в Бабче, Солотвино, Маркова та Раковець, започаткувала проект для дітей «Освітня безпека».
Чи мають українці можливість і час читати у дні війни? Якій літературі надають перевагу коломияни чи купують книги? Про це ми розпитували людей на вулицях Коломиї.
Я люблю українську сучасну літературу. Забужко, Андрухович мій улюблений, Жадана вірші перечитую, але, на жаль, буває це рідко. Дуже тішуся, що є українська сучасна література, просто кайфую від неї і щаслива, що автори в нас множаться і що переходить багато людей на українську мову. Це означає, що будуть і читати українські книжки, і український контент дивитися, так що це чудово.
Українці мають читати або українських авторів, або якусь світову класику, але в перекладі на українську мову, тобто українські. Переваги нема, не надаю. Фантастика. А є час дивитися відео, читати ленту новин і все. Отак само, як і у всіх людей.
Бо зараз така ситуація, треба розвивати історію, культуру України.
Недавно прочитала «Залишенець».
Шкляра. Ну, так, трохи маю час, трохи не маю. <laughs> На роботі, онук народився. Маю читати літературу, можна про визвольну боротьбу українців, взагалі про Україну, українських авторів.
Мені подобається духовна література і те, що мене розвиває як особистість.
Останнім часом ми взагалі дуже щасливі в тому, що люди навернулися до книги, всі хочуть читати, дуже багато дитячої літератури продається, дуже багато психології і історії. Наші люди хочуть знати історію і дуже багато історичних книг. Все подорожчало і книги подорожчали. Ну, люди, особливо діти читають багато. На книги у нас люди грошей не шкодують.
Більше про проблеми книгодрукування, розвиток сучасної української літератури та роботу бібліотек говоритимуть у студії програми «Нові правила» сьогодні о 19:30 в ефірі телеканалу НТК. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.